Починається з добра.
До всіх сердець до дверей є ключики малі, і кожен їх знайде, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш їх запам'ятати їх, знати їх. Запам'ятать неважко твої ключики малі, спасибі і будь ласка.
Ну що, зрозуміли?
Ну, то вже молодці, молодці. Ну, я в нашій лісовій школі також не останньою була. І також дечому навчилася. Ось послухайте, що я знаю. Це іду зелене. Зламай! Схиляється до мене. В гніздечку пташку бачу в гаї. Жени її, вона мене благає. Забий! Жаба просить з болота. Замуч! Цвіркун цюркоче в просі.
Негарний вірш який, хай ліпше буде навпаки. Коли я бачу квітки очі, люби, вона мені шепоче, мов деревце іду зелене, привіт, схиляється до мене. В гніздечку пташку стріну гаї, питає пташка, як се маєш? Починь з болота жаба просить, сміхнись, цвіркун цюркоче в просі. Який довкола світ чудовий, додому йду в добрій любові.
Ну, а ви хто такі? А що ви, а звідки ви взялися такі розумні?
Ми, школярики, рідну землю, де живемо, любимо і бережемо. Ні, з цією бабусею щось треба робити. Треба, щоб вона трішки охолола.
Ой, треба, треба. Ой.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки, і не дозволяє нам гуляти. Ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Не сумуйте, ми вас розвеселимо.
Давайте.
Сьогодні чудово. Ми, дівчатка веселенькі, весело співаємо. Любий край наш Україна, у піснях величаємо.
Тут, де ми живемо, тут наш рідний край. Боже Україні, щастя й долю дай.
Ану, ротики відкриваємо.
Боже Україні, щастя й долю дай. Тут батьки за волю лили свою кров. Боже, хай воскресне наша слава знов. Боже, хай воскресне наша слава знов. Тут, де ми живемо, тут наш рідний край. Боже, Україні, щастя й долю дай. Боже, Україні, щастя й долю дай.
Роком. В першу чергу я хочу сказати батькам слово. Недавно ви ще тримали нас на руках. Ми були вашими дітьми. Потім ви нас привели за руку в перший клас, а тепер ми вже школярі четвертокласники. І передаємо естафету нам молодшим учням перший клас, які прийшли до нас, на заміну. Дорогі першокласники, будьте гарними, добрими, гарно вчіться. І не підводьте нашу школу. Тож добру путь до країни знань, дорогі першокласники.
Нехай ми голос. Школа.
Школа радісно учнів зустрічає, все найкраще лиш для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає для батьків, вчителів і дітей.
Добре тут з вами, і до лісу не хочеться.
То залишайтеся з нами, бабусю, тільки треба з усіма дружити і мирно жити.
Так.
Дякую, дякую вам.
Так, дивіться, так. Бо сьогодні.
Бо сьогодні початок навчання, нас чекають нові відкриття, і уроки, і перерви, і навчання. Дні у школі – це наше життя. Право дати перший дзвоник надається учням школи Мельнику Арсенові, Якимів Іванні і Руденюк Любові.
Так, покладіть свої букварики на стіл. Покладіть. Так. Ходіть сюди, Віка. До пічки і назад. Але тихенько. Далі. Віка, голос.
Срібний дзвоник над краєм співає, в синім небі лунає для нас. Всіх дітей він до школи скликає, на навчання у добрий нам час.
Сьогодні чудове і радісне свято, День знань. Перший дзвоник лунає, дітей в кожній школі зібрались багато. Всіх Україна вітає!
Так. Наше свято підійшло до кінця, і я ще раз хочу всіх вас привітати, і дітей, і батьків, з новим навчальним роком. Побажати всім міцного-приміцного здоров'я, щастя, добра, злагоди в сім'ї, в родині, ну і багато терпіння. Тому що <laughs> дітей треба вміти вислухати, і пригорнути, і поцілувати. Не всі одинакові, кожен має свій характер. Тому треба до дітей підходити з особливим таким підходом. Так. Дякую вам. Наше свято закінчилося. А з чим ти мене вітаєш? З чим ти мене вітаєш? Скажи. З чим? Зі святом першого дзвоника. Я тобі дякую. І я тебе теж вітаю. А ти мене ще вітаєш? З першим дзвоником, святом День знань. Вчіться говорити, вчіться писати. З днем знань, свято.